З днем народження, моя держава, святом тебе добрим і святим. Нехай лине завжди лише тільки добра слава про мою країну звідусіль.
У моєї України є і гори, і долини, у Донецької вугілля, хлібом славиться Поділля.
У Карпатах є ліси дивовижної краси, на Поліссі льон цвіте, мов нагадує про те, що в моєї України простір вільний, небо синє, а за синім небокраєм люди тішаться врожаєм.
Гей, Україно, ненька прекрасна, будь вже до всіх справедлива. Хай тобі світить сонечко ясне, хай будуть діти щасливі. Добро хай панує у вашому домі, хай мир буде завжди, здоров'я міцного і щедрої долі бажаю на довгі роки.
Матінка земля, нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкрайні, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я піду до неба, кличе рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечка на полі, щоб сміялись тихо діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я піду до неба, кличе рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку
Україну. Я зійму до неба, дився оченята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.